Передусім я хочу відзначити сьогодні воїнів наших мобільних вогневих груп. Тільки за минулу ніч під час чергового нальоту шахедів вдалося знищити 18 дронів, більшість органів. Сьогодні Асамблея Міжнародної морської організації ухвалила резолюцію на підтримку наших зусиль у Чорному морі, українського успіху з відновлення судноплавства та роботу нового зернового коридору. До речі, цей експортний коридор вже дав результат – більше 7 мільйонів тонн вантажів. Хороші результати є також і у нашої залізниці. Тільки за один цей листопад Укрзалізниця перевезла 14 мільйонів тонн вантажів. Це рекордний показник за час від початку повномасштабної війни. Вдячний усім, хто свої особисті інтереси не ставить вище інтересів української держави, хто воює, працює і допомагає.